В чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати я? Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Все знімаєш?
Почти.
Дорогі земляки, сьогодні зібрались ми тут пом'янути, пом'янути пам'ять тих, кого вже в народі називають Небесною Сотнею, тих, хто вмерли за нас з вами, за свою країну. Царство Небесне їхнім душам. Хай вони дивляться на нас з небес, а ми, щоб пам'ятали про те, що ми один народ, щоб ніколи не повторилося таке кровопролиття, щоб ми згадували постійно про них і дбали один про одного. Зараз я пропоную вшанувати хвилиною мовчання тих, кого зараз з нами вже немає. Дякую.
Коли народжується дитина, говорять, що в небі загоряється зоря. А коли помира людина, говорять, що зоря з неба падає на землю. Ми сюди приїхали разом із моєю внучкою, і коли говоримо їй, що ми зараз поїдемо на Майдан, вона заплакала. Раніше, коли ми говорили, що ми поїдемо на Київ, а вона там менша дочка живе, то вона дуже хотіла туди їхати. Наскільки за буквально три місяці так помінялося обличчя держави, так помінялося світ кругом міста Києва, як помінялися люди. І наскільки змінив світ, тому що немає більше цих сто молодих, здорових, щасливих в сім'ї, щасливих, тому що були діти, внуки. У мене працює працівник, у нього загинув племінник із міста Кременчуг.
І він не поїхав. Каже, я не знаю, як туди поїхати, я не знаю, як і що мені там говорити. У мене серце болить, і я поїду пізніше. Ми сьогодні той, хто не байдужий, той, хто серцем і душею переживає і за майбутнє держави, і за майбутнє своїх сімей, і за майбутнє тих родин, які залишилися без батьків, без братів, без синів, без чоловіків. Сьогодні були іще події в місті Лубни. Хтось на хвилі того, що відбувається, робить вандалізм в місті. Хтось, їх, може, сьогодні тут і нема серед нас, не може схилити голову. І думаю, що якщо звалити якісь пам'ятники, це можна гордо голову, голову підняти і пройти по місту. Я хочу сказати, що ми самі зняли пам'ятник Леніна містом, вклали його, хай він полеже, і тільки місту Лубни, усім громадянам вважати, треба його ставити чи ні. І якщо вони вважають, то ми там не поставимо. Якщо пам'ятник Кірова, який тут стоїть, звалили і побили, то тільки громадянам міста Лубни, а не вандалам це робити. Сьогодні я тут для того, щоб сказати Царство Небесне тим всім, хто загинув за свободу і незалежність нашої держави. Я вірю в майбутнє держави, я вірю в лубенчан, я вірю в те, що вже тепер мої внуки будуть жити у вільній і демократичній державі, і життя цих молодих середнього віку і вже старших людей недаремно вони поклали на альтар великої перемоги за свободу України. Царство Небесне, хай земля їм буде пухом.
Слава Ісусу Христу! Дорога громада, щиро вдячний вам за те, що ви запросили нас сьогодні на цю сумну подію, а саме, щоб вшанувати пам'ять наших загинувших. І ось може від вас виникнути питання, як вважати цих людей? Но кожен з вас, хто читав Біблію, хто читав закон Божий, читав такі слова. Блаженні ті, що віддадуть своє життя за правду, гонимі, переслідувані за правду. Отже, Сам Христос називає вже їх блаженними, щасливими, тому що вони віддали життя своє за правду. І це нехай буде сьогодні для нас основним в нашому житті, що Божа правда повинна бути завжди, на кожному місці, незалежності де і що ми виконуємо, найдрібнішу роботу чи найважливішу, але всюди ми завжди повинні поступати по правді Божій. Бо Бог є правда, і Бог є любов, і Бог є милосердя. І Він не бажає смерті, але Він бажає життя. Але як Христос віддав своє життя ради нашого спасіння, так прийшлося і їм сьогодні віддати своє життя заради нашого з вами порятунку від гноблення, від неправди, від убивства, від насильства, від обману, від кривди, від злоби, від ненависті. Тому-то ми маємо бути вдячними їм. А наша подяка сьогодні їм може бути виражена тільки молитвою, бо більшої подяки ми їм скласти не можемо. Тому ось дякую вам, що ви зібрались, щоб ми тут ось вшанували їхню пам'ять тією молитвою. Дорогі мої, і не тільки сьогодні, але давайте запрошую всіх вас на завтра, на шістнадцять годин до церкви на молебен за Україну, щоб Бог благословив наш народ, щоб благословив всіх вас, щоб вже більше кров не проливалась на нашій землі, щоб вже більше не було плачів ні матерів, ні синів, ні дочок, ні батьків, але щоб була радість. Тому прошу прийти усіх в дитячий парк, щоб ми там спільно помолились, бо каже Господь, де двоє чи троє зберуться в ім'я моє, там я є серед них. Тому будьмо впевнені, що з нами буде Бог, і Він почує нас і благословить нас. Тому прошу пам'ятати вас, як ось звернувся недавно митрополит Володимир про те, що надходить піст, про те, що стались такі сумні події, і він просить, щоб ми, пам'ятаючи про ці всі сумні події, старалися ось впродовж усього цього посту здержуватись від усяких веселощів, від усього того, що може перешкоджати любові до Бога, перешкоджати ті пам'яті про той смуток, який стався у нас. Тому і я закликаю усіх вас сьогодні Про це пам'ятати. І давайте, хай буде кожна п'ятниця днем нашого трауру, впродовж аж до Пасхи. Давайте і ми ще зробимо один крок. <clears throat> Введімо такий порядок, щоб в неділю ми не торгували, але щоб в неділю ми молились. Тому моє звернення до міської влади, щоб прийняти рішення, щоб базарний день в неділю не працював, але щоб були всі у церкві на молитві, як належить. Бо тому що Господь каже, пам'ятайте день святий і святкуйте його. Отже, пам'ять наших, тих, які померли, давайте будемо святкувати, давайте будемо жити по-іншому, в правді і любові один до одного, пробачаючи все, що було, і починаючи наше життя з нового аркушу, з любові і поваги один до одного. А зараз прошу разом з нами помолитись.
До нього через кая душу їх, там, де всі святі праведні спочивають. Милості Божої, Царства Небесного, прощення, відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просимо.